У хлопців були капітальніші конфлікти із циганськими, румунськими, негритянськими дітьми в общежитті. А тут дійшло ще до, до німецької школи, ми думаємо, ну ще зараз німецькі діти їх почнуть товкти. Українців звали завжди в Європу рішати їхні проблеми. І знов цей час настає.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла, і сьогодні остання серія історії наших батьків, які в дев'яностих жили в Німеччині. Мені якось сумно закінчувати цей проект, але обіцяю і надалі шукати, знаходити, знімати, розповідати корисні, цікаві теми, важливі для біженців в Німеччині і тих біженців, тих українців, які опинилися у сусідніх європейських країнах. І хочу додати, що так, у дев'яносто шостому році батьки повернулися до України. Весь час вони живуть там. І лише в дві тисячі двадцять третьому році, тобто зовсім нещодавно, втретє приїхали до Німеччини, але вже приїхали провідати своїх дітей, тобто мене, їхню невістку, їхнього сина Мирослава та внука Платона. Вони гостювали у нас п'ять днів, і за цей час ми відзняли цей матеріал. Я вам дуже вдячна за всі коментарі та перегляди і вважаю, що кожен для себе знайде щось важливе, щось мотивуюче, щось те, від чого бринить сльоза на очах, щось те, про що він довго думав, але не наважився сказати.
Ну, воно наче було б і нічого, щоб не ця війна. Давай будемо казати так.
А ви ніколи не шкодували, що повернулися тоді в Україну?
А давайте, давайте розкладемо от зараз, типу, як обстановку. А ми.
Ні, на той час не шкодували, що повернулися з Німеччини
Що ми що?
Ми, ми, тоді,
знову в Україну? Що не залишилися?
Ні.
ми тоді не шкодували, ми не жаліли, ми жили тут в дуже поганих условіях. Оці негри, о- оці цигани, це все.
Перспективи не було.
А піти, наприклад, десь навчатися, якийсь аусбільдунг чи університет, за таке думали тоді?
Да, потім Шрі-Ланка. Люда, тоді не було такої можливості взагалі.
Угу.
Там ніхто тобі за це все даже і мови не говорив.
Ми, по-моєму, зарекоменд- зарекомендували себе як трудяги.
Ну, сто процентів.
Тобто ми трудягами були, але нам не було допомоги. Цьому чоловіку, який приїхав в чужу страну, йому обов'язково треба допомогти. Деревце, коли ти сажаєш, його треба обов'язково полити. Якщо ти посадив деревце, короче, і тупо його не полив, з нього нічого не буде. Так само нас треба поливати перше время. А далі, короче, дивитися, хто дає плоди, пожалуйста, оставайся. Хто безплодний, домой. Хто не хоче працювати, не зарекомендував себе, додому.
Які є три слова, якими можна охарактеризувати німців? От для вас. Або Німеччину.
Дивіться.
Пунктуальність, що ми в них навчилися.
А, да. Чому ми навчили німців?
Пунктуальність.
А, я,
Ви навчили чи ви у них навчилися?
Ми, ми у них навчилися.
я у них навчився.
Давай.
Е, Я запізнився на роботу на десять хвилин. Мені німець сказав: "Олександр, ти украв у мене деньги". Я говорю: "Як?" Він каже: "Ти запізнився на роботу. Я ждав тебе, а в це время я вже був би на роботі і зробив би якусь роботу, яка мені принесла гроші, і типа я заробив би гроші. І за тебе я не заробив ці гроші. Ти украв у мене деньги". Ну він так в шутку. Помниться.
Чистота.
Так і не, і не тільки тут, і не тільки тут.
Я тут кілька, кілька днів живу, я побачила одну єдину нещасну бумажку, і то, видно, її вітер десь закинув. Вона є.
Що мене вчила німка?
Ага.
Immer ruhig bleiben. Все время оставаться спокойным. Immer langsam. Все время медленно. Immer eine nach dem anderen. Все время одно и после этого второе. Що там ще? І четверте якесь було.
І ми зараз живемо такими правилами по цих позах.
Ми живемо всю жизнь по цих правилах.
Розкажіть ще за хлопців, як вони пішли вчитися. Вони пішли в школу, вони не знали німецької.
У хлопців були капітальніші конфлікти із циганськими, румунськими, негритянськими дітьми в общежитті. Це було страшно. Це йшли безконечні конфлікти. Ти, ти постійно дивився, щоб твою дитину там не, не, не вбили. А тут дійшло ще до, до німецької школи, ми думаємо, ну ще зараз німецькі діти їх почнуть товкти. І ми думали, давати, не давати. Думаємо, ну, ну.
Це ж вони в Україні вже в Умані закінчили перший клас.
Вони закінчили перший клас.
Да. Ми вирішили, давайте попробуємо німецьку школу. Так, вони пішли, ми говоримо, ну кожен день ми спрашуємо, ну як там, як там? Вони говорять, та ми не, не можемо дождатися, коли завтрашній день і знову йти в школу. Говорить, нам там нравиться, говорить. Там не те, що каже, типу, як у нас вдома в Україні. Говорить, ми кожен день на екскурсію ходимо, у нас там якісь ігри, щось вони там малюють. Ну, в общем, вони ходили як в дитячий садик.
Ну ти ще не забувайся, що ти їх підучив німецької.
Ну, як підучив? Ну, вони слухають просто вдома, ну, ти, ти з роботи
Ну, підучив.
Мультики дивились.
вертаєшся, ти з роботи вертаєшся, ти починаєш користуватися німецькими словами. Тобто в твоїй мові починають мелькати спочатку одинично, потім десятками, а потім сотні німецьких слов починають мелькати. А дитина, звісно, це впитує в себе. Тепер вона пішла в школу, там вона з ровесниками, там вони мгновенно починають. Ну, в общем, я, я хочу розказати такий інтересний момент. Значить, короче, поки діти не пішли в школу, я вечором, Тетяна, типа, получается, вона ледве-ледве понімає німецький, а я вже так слухаю, типа, передачі, і я дивлюсь вечором еротичну передачу. Ну, без картинок, без відео, просто, типа, люди розказують там щось таке, короче. А, ну, і я собі сижу, там слухаю, улибаюся. Короче, Тетяна там, наприклад, миє посуду, вона взагалі не розуміє, про що це. Діти свої гуляються, вони взагалі не розуміють, про що це. А, і тут, короче, типа, проходить місяць, як діти ходять в школу, і, і діти хіхікнули. На, на определенну якусь фразу там вони хіхікнули. Я зробив тихіше. Пройшло два місяці, вони починають хіхікати.
Ну, ну, ладно.
Я ще тихіше роблю. Проходить три місяці, вони починають сміятися просто, короче. Все, я вже більше цю передачу не дивився.
Вони почали розуміти.
Тобто через три місяці діти вже понімали а, взрослу тему.
І вони стали об- общатися просто з дітьми і стали понімати це все.
Не просто якісь, да, не просто якісь детські фрази. Вони вже понімали, типа, взрослый язык.
Ну, і вони просто потрапили в німецький же клас, там не було жодного українця чи російськомовного.
Ні, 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 не було українця, не було нікого.
Да, да, і йде переключка така. Повністю, типа, виключається українська мова і включається німецька. І так і треба. Хто хоче вчити мову, а, виключіть, на якийсь час виключіть український. Вона не пропаде, вона просто виключиться. І переходьте на німецький. Коли ми е, вже виїжджали з Германії, ну це виходить, у мене було чотири роки. Іноді я думав по-німецьки. Мені, іноді мені треба було вспомнити, як воно по-українськи.
Хлопці тут провчилися перший, другий і третій клас.
І вчителька їх обожала. Вона, вона стидала своїх дітей. Вона каже: "Ви не поняли? Уже иностранцы поняли, каже, типа, а ви ще до сих пор не поняли".
Вони за один клас, за один рік кінчили перший і другий клас.
Вони провчилися півроку, або навіть менше.
Да.
Менше.
До Нового року, а потім нас їх.
Менше, да. І вчителька каже: "Ну, типа, вони скучають на уроках, їх треба, типа, в вищий клас переводити". І вона перевела їх.
Вони, каже, хорошо знають німецьку, вони наоборот. Е, Вона, типа, є- якби до своїх німецьких дітей каже, подивіться, говорить, ці українці знають лучше, лучше це все, чим ви, німці, свою рідною мовою.
Як вам не стидно?
Ну і, типа,
Вчителька їх любила, фрау Фріка, я пам'ятаю.
фрау Фріке, да. І їх перевели у другий клас після Нового року.
Також хочу додати, що я вмовила Мирослава на бонусну серію, де він розповість зі своєї дитячої сторони, зі сторони хлопчика, який з чотирьох до десяти років жив в Німеччині з перервою на один рік, поки навчався у першому класі в Уманській школі, як він бачив ту Німеччину, що він запам'ятав з оцих історій батьків. Тому ми з вами не прощаємось, а говоримо до скорого.
Да.
З висоти своїх шістдесяти років, я вважаю так, це німці живуть правильно, а ми неправильно.
Але ви б зараз залишились в Німеччині жити?
Залишився, если, если бы.
Залишились.
Но вже слишком поздно.
У вас був такий досвід, зараз українці отримують свій. В будь-якому випадку якось воно буде складатися в кожного по-різному.
Українці завжди жили за кордоном, завжди. Петро Перший приїхав у Сорбонну, він питає, скільки учаться тут русських? Вони говорять, ні одного. А українців стільки? вісімдесят чоловік.
Ну, це просто доказ того, що українці завжди були розумні,
В- Вони розумні,
Завжди,
працьовиті.
завзяті і завзяті, вони хочуть учитися.
завжди. Підожди, оцей кардинал, я забув тільки як фамілію його, позвав Сірка. Каже, ти можеш нам взяти крепость ось тут? Тому що ми, каже, вже типа год б'ємося. Сірко взяв її за день.
Українців звали завжди в Європу рішати їхні проблеми. І знов цей час настає. Це просто комуняки нам почали доказувати, що ми тупі.
Головне, щоб в Укра...
І вони завжди мозговиті і завжди завзяті. Не вийде сьогодні піти десь якимось програмістом, піти сьогодні е, даже газон покоси, сеє, теє, теє, сеє, коротше. А потім тобі все, все приплине.
І, і знакомтеся з німцями. Чим більше у вас буде знайомих, не треба друзей, але знайомих. І всім розказуйте, що ви шукаєте роботу і ви можете робити все. Кажіть так, що ти вмієш робити? Я вмію робити все. Я навіть сам не знаю, що я вмію робити, але я вмію все.
Сьогодні, мал... да, сьогодні маленька робота попаде, завтра лучше.
Все. Добре.
Все, добре.
Дякуємо всім за те, що нас слухали. Витерпіли нас.
І ми вас дуже любимо.
Вибачаємося, да, вибачаємося, що було не так.
Дякую за вашу історію.
І вам всім дякую.
Ну, бачите, зараз і в Німеччині недобре, і в Україні недобре.
А ми що, Люда, а ми що вам завідуємо? Ми що вам кажемо? О, вам хорошо?
Я кажу тільки одне місто гарне тут, а далі я мовчу.
Вам так само хорошо, як нам було хорошо.
Такі емоційні розповіді.
Саша, потом.
Але це ж хорошо, що поговорили.
Ну давай вино.
<laughs> Давай.
Ну нормально?
Дуже гарно, дуже інтересно.
Ну я не екав, не бекав, нічого.
Та вообще ідеальна звізда екрану.
Бери. <laughs> Бери вино.
Збити стрес надо вином тепер. Піду Мирослава ще позву. Мирослав!